Казка про мого діда, корову та шлях до бугая. Оце розкажу вам казку про свого діда, корову та шлях до бугая. І це не просто вигадка, а чиста правда, ба навіть істина. За давнім звичаєм, корова раз на рік має право на зустріч із бугаєм. Так то й так, треба вести рябу. Любомире! <coughs> Дід гукнув мене, пояснив усім чітко завдання. І ми рушили. Гей! Куди ти? Тру! Стій! Стою. Я вам скажу, у рябої мало шансів відірватися від діда. У мого діда рука як лопата, а сила вже що як ухопить, то видерти неможливо. Або майже неможливо. Так от я безнадійно відстав. Але про діда знав. Він був там, де курява стовпом стояла, дівчата пищали і собаки гавкали. А де він тільки не був. І в Обжамці був, і за Криворізькою трасою був, і в Кропивницькому його бачили. Чи в космосі був? Ге-ге, брехати не буду.
Так дід дістався до бугая, а ряба чкурнула світ за очі. Дід і бугай порадилися, як далі бути, і вирішили разом корову шукати. От за цим ділом я їх і застав. Не бачив, де ряба? Не бачив? Та де ж вона? Так ось же вона. Отакі ми з дідом. Вже як взялися за яке діло, то це все одно, що його зробили.